12 серпня, у День молоді, жителі Донеччини, що молоді не тільки за датою народження, але й душею, яка прагне змін, зібралися разом, щоб прийняти вітання з нагоди свята.
За териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами.
Приводом для зустрічі стало підбиття підсумків обласного конкурсу «Молода людина 2025 року». Але перед початком заходу команди громад Донецької області представили свої ідеї, втілені в рамках проєкту мінігрантів Day Community.
А давайте на 1, 2, 3 скажемо "Донеччина". 1, 2, 3, Донеччина!
А далі розпочалося справжнє свято вітання та нагородження. Донеччина, яка щодня протистоїть ворожій агресії, вперше за час повномасштабного вторгнення подарувала собі і своїй молоді такий момент радості та єдності. Тут зібралися ті, хто уособлює незламність – молоді, завзяті, креативні, відважні та сильні.
Сьогодні в цьому залі знаходяться представники нашої кращої молоді Донеччини. Це військові, це служба безпеки, це підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, це у нас підрозділи всіх різних. Ви, шановна наша молодь, побачили стільки з початку повномасштабної війни, скільки не бачили дорослі, які знаходяться за межами нашої країни, які виїхали в інші страни. Ми вами пишаємось, ви допомагаєте людям, ви перші виїжджаєте після обстрілів. Ви захищаєте нашу рідну Донеччину, ви захищаєте нашу рідну країну. Вся Донеччина вами пишається. Слава Україні!
Донеччина пам'ятає, завдяки кому вона тримає оборону, хто щодня боронить її, і тих, хто вже ніколи не повернеться додому. Наша область вдячна кожному, хто допомагає вистояти, особлива шана медикам, які рятують життя в тилу, у військових шпиталях і на передовій.
Наразі я проходжу службу в 23-й окремій механізованій бригаді на посаді санітарного інструктора. Ми займаємось евакуацією поранених, загиблих, надаємо допомогу пораненим, евакуюємо їх з лінії зіткнення до стабілізаційних пунктів.
Едуард став переможцем конкурсу «Молода людина року» в номінації «На варті життя». Спеціально, щоб привітати молодь Донеччини, приїхав військовослужбовець, режисер, актор і заслужений діяч мистецтв України Ахтем Сеїтаблаєв.
І нам дуже важливо не просто зберегти молодь, а дати їй максимально широку географію, інструментарію задля їх освіти, задля їх мотивації, задля того, щоб вони відчували себе в подальшому житті частково цілого того, що ми називаємо українською політичною нацією.
Пан Ахтем вітав амбасадорів, чиї серця б'ються в унісон із незламним духом Донеччини. У номінації «Серце віддане Донеччині» перемогу здобула 17-річна параплавчиня Соледара Вероніка Коржова.
Я вважаю, що Донеччина, саме на Донеччині живуть найсильніші люди з залізною волею та міцним характером. І я вважаю, що все у нас буде добре.
У номінації «Нескорені. Сила духу та звитяга Донеччини» вшанували тих, хто є справжнім взірцем незламності та патріотизму. Цього року кількість заявок була настільки великою, що експертна рада вирішила відзначити наших захисників у трьох окремих категоріях. Лауреатів привітав полковник, начальник Центру цивільно-військового співробітництва оперативно-стратегічного угрупування військ «Дніпро» Сергій Карпов.
Це ваше свято. Його святкувати треба, незважаючи ні на війну, ні на втрати, ні на ту боль, яку принесла ця орда на нашу землю. Вірити в те, що наша країна переможе. В нашій єдиній соборній країні запанує мир.
Переможцем у категорії ветерани номінації «Нескорені. Сила духу та звитяга Донеччини» став доброволець сапер із Бахмута Владислав Єщенко. Після важкого поранення у березні 2022 року він заснував благодійний фонд «Побачимо перемогу», що допомагає військовим і цивільним, які втратили зір.
У мене мрія, щоб нарешті наступило завтра. Але для того, щоб воно наступило, кожен із нас зобов'язаний сьогодні жити та робити щось заради когось або заради чогось. І тоді наступить завтра, коли ми дозволимо собі заради себе.
Велика кількість військовослужбовців та поліцейських заслуговує визнання Донеччини і усієї України за свою відвагу та самопожертву. Щодня вони ризикують життям, захищаючи мирних людей, боронячи рідну землю та наближаючи нашу спільну перемогу.
Такий захід дуже надихають. Я дивлюсь на молодь, дивлюсь на всіх хлопців, дівчат, яких нагороджували. Це надзвичайні люди, реально надзвичайні люди, і це, знаєте, надпотужні люди. От коли дивишся на таку молодь і на людей, які, не жаліючи своїх сил, своїх емоцій, йдуть на ризики, йдуть вперед для збереження нашої держави, ну, я можу сказати лише одне: ми приречені на перемогу, у нас іншого вибору немає.
Усі присутні відзначили, що на таких світлих, масштабних і теплих заходах востаннє були ще до початку повномасштабного вторгнення. І ця подія стала приводом сказати слова гордості всім, хто залишається вірним Донеччині.
Я пишаюсь дійсно молоддю. Це хоробрі серця, це дійсно наші герої, це наше майбутнє. Майбутнє, яке ми виборюємо щодня своїм підрозділом, Національною поліцією.
який став на захист спільно з Збройними силами України. Це так як славна бригада «Лють», стрілецькі батальйони. До речі, перший екіпаж білих янголів був сформований також в місті Мар'їнка.
Генерал поліції, начальник головного управління Національної поліції в Донецькій області Руслан Осипенко вручив нагороду Олександру Андрієнко, переможцю в номінації «Захисник правопорядку».
Хотів би подякувати керівництву Донецької ОДА та всім організаторам за запрошення. От, мені дійсно дуже приємно брати участь в подібних заходах. І мені дуже приємно, що мене відзначили, звісно.
Того дня молодь приймала вітання та чула на свою адресу щирі слова підтримки та натхнення.
Ви ті, хто стали на захист від ворожої навали. Ви ті, хто переживає подекуди за одну секунду все життя. Ви ті, хто зберігаєте його заради майбутнього. І ви ті, кому долею припаде будувати нашу державу після нашої перемоги, хто буде її піднімати з колін. Заради квітучої нашого майбутнього, щоб від Карпат до териконів лунало «Слава Україні!»
Донеччина – це не тільки фронт та боротьба, це і збереження традицій та ідентичності, це згуртованість молоді навколо головної ідеї національної єдності, навіть під час повномасштабного вторгнення.
Мене мої батьки і мої вчителі вчили. На Донеччині працюють на 100%, люблять на 100%, все роблять на 100%. Таким чином і ми з вами, молоді, говоримо про це. Тому працюємо за 100% і саме головне, все робимо для того, щоб в тилу допомогти нашим військовим. Зі святом!
До привітань долучилися представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та громадської організації «Заходи». Наприкінці зустрічі начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін вручив почесні грамоти, листи подяки та нагрудні знаки «Знак пошани».